Для більшості сучасних людей стілець – це буденна річ, що не привертає уваги у повсякденному житті. У Португалії ж успішно діє проєкт із перетворення класичного виготовлення меблів на захоплюючий творчий процес. Ініціатива була підтримана ЄС. Основний її зміст полягає у стимулюванні меблярів до творчого змагання та експериментів, що зрештою зробило виробників більш успішними, так само як і галузь в цілому.
Виготовлення меблів уже багато століть один із найважливіших видів промисловості у португальському місті Паредес. Тут зосереджено найбільше фабрик у Європі. У Паредесі виготовляють шістдесят п'ять відсотків усіх меблів у країні, а до їх виробництва залучено майже двадцять тисяч мешканців. І хоча ця промисловість у Португалії досить поширена, вигляд меблів консервативний та дещо старомодний. Щоб змінити ситуацію, і створили проект Art of Chairs. Організатори проекту вирішили додати різноманіття до асортименту та стимулювати творчість у промисловій галузі. Для цього запросили португальських дизайнерів, які допомогли розробити нові цікаві моделі для меблів та перетворили виготовлення стільців на справжнє мистецтво. Art of Chairs об'єднав майже півсотні невеликих фабрик та вісімдесят дизайнерів. Тут поєднується технологічна майстерність та креативний дизайн.
A verdade é que no caso de Paredes nós temos cinquenta por cento da nossa população ativa, estamos a falar de cerca de trinta e cinco mil habitantes, que eh, dependem direta ou indiretamente desta indústria.
п'ятдесят відсотків населення міста, тобто тридцять п'ять тисяч мешканців, зайняті у проекті. Тож вони прямо чи опосередковано залежать від цієї індустрії.
Portanto, estamos a falar de um setor que é muito importante para a comunidade local e a inovação das empresas, nomeadamente a adoção do design como fator de competitividade e de novas estratégias comerciais, são fundamentais para que as empresas possam, no curto, no médio e no longo prazo, sobretudo no longo prazo, serem cada vez mais competitivas e, naturalmente, mais resistentes aos efeitos da crise e, no fundo, para dar o seu contributo a uma Europa competitiva.
Тож ми говоримо про сектор зайнятості, дуже важливий для місцевої громади та розвитку інновацій. Адаптація дизайну, конкурентоспроможність, так само як нова комерційна стратегія, є основою для коротко-, середньо- та надто довгострокових проектів. Компанії повинні бути конкурентоспроможними і, звісно, більш стійкими до кризових умов.
За час існування проекту організатори влаштували десятки виставок, семінарів, екскурсій, презентацій та конкурсів для дизайнерів. Залучили навіть знаменитостей, які допомагали розробити дизайн стільців. Меблі продали на аукціоні за більш як сто тисяч євро. Співпраця з проектом Art of Chairs дає можливості для розвитку і вже існуючим компаніям. Власник одного з таких підприємств зізнається, дизайном меблів займається давно, але вийти на міжнародний рівень зміг лише після участі у проекті.
O design sempre foi uma bandeira para a marca Antar. A associação a este projeto, ao Art and Chairs, veio reforçar essa posição de líder no mercado nacional.
Дизайн завжди був особливістю нашої компанії. Об'єднання з Art of Chairs дозволило нам зміцнити лідерську позицію на національному рівні та розширити зовнішні продажі.
Veio também permitir-nos entrar com mais notoriedade no mercado externo. Prova disso é o crescimento que tivemos entre dois mil e doze e dois mil e treze.
Між дві тисячі дванадцятим та дві тисячі тринадцятим роками експорт зріс з вісімнадцяти до п'ятдесяти відсотків.
Em dois mil e doze, as nossas exportações andaram num volume de negócio na Ordem de dezoito por cento e em dois mil e treze cresceu para aproximadamente cinquenta por cento.
До роботи у проєкті залучають і молодих дизайнерів. двадцятивосьмирічна Марія Бруно Нео – одна із наймолодших учасниць. Дівчина працює у місцевій фірмі під наглядом досвідченіших колег.
O projeto Design on Chair foi, teve um impacto ótimo na minha carreira, porque foi a primeira vez que eu tive contacto direto com, com a indústria.
Проект мав дуже великий вплив на мою кар'єру, адже це був перший раз, коли я напряму співпрацювала з виробництвом.
Trabalhei para duas fábricas durante este projeto, durante oito meses.
Протягом проекту, що тривав вісім місяців, я працювала на двох фабриках. В цей час спілкувалася з різними людьми, робітниками фабрик, техніками.
E em termos de contacto com as pessoas que trabalham na fábrica, técnicas, foi ótimo e também para poder desenhar os meus próprios produtos sob a tutoria de um designer mais experiente.
Це було чудово. Це також дало мені можливість створити власний продукт у співпраці з більш досвідченими дизайнерами.
Місцева влада залучає до проекту не лише професійних дизайнерів. Art of Chairs налагодив взаємодію між меблевими фабриками та університетами, щоб молоде покоління продовжувало традиції батьків. Це гарний приклад того, як поєднання традицій та креативного підходу до виготовлення меблів дозволяють створювати високоякісні товари.